Доброго вечора, шановні наші друзі. Мені приємно вітати вас на цій зустрічі. Я хочу сказати щиру подяку керівникам нашого міста. Я хочу подякувати і керівництву будинку культури Наталію Павлівну, яка дала можливість і згоду провести цей концерт. Я також хочу подякувати музичні колективи «Амадеус» і «Амбасадор», які з радістю співають для нас і для наших діточок. Я хочу подякувати і ведучих, які чудово справляються з своїм служінням. Но велика подяка і вам, шановні жителі нашого міста. Ви, мабуть, пам'ятаєте про те, що в нашому місті вже більше 3 місяців проходить оця програма «Східний ангел», і ви є учасниками пожертв. Ви є учасниками, коли ви приносите речі для наших солдат, для жителів східних областей нашої країни, які сьогодні потребують. Наш концерт, він присвячений якраз і цій біді. Тому я думаю, що ми правильно зробили, що прийшли сюди, щоб розділити цю біль, яка сьогодні панує на території наших східних областей. Я хотів би подячити і вас, і діточок ваших, які прийшли разом з вами, щоб стати учасниками цього. Але перед тим, коли ми з вами будемо закінчувати програму, є продовження і закінчувати програму, я хотів би з вашого дозволу звершити молитву. Молитву за нашу країну, молитву за мир та злагоду в нашій країні, молитву за те, щоб ця війна, яка приносить біль і страждання в міста і села нашої країни, в сім'ї наших рідних і близьких, в нашому місті. Я хотів би звершити молитву і за наших солдат, які стоять там, боронять нашу країну, за наших діточок з Борисполя, які знаходяться там, щоб милосердний Господь зігрівав їх, щоб ми завжди пам'ятали в своїх молитвах кожний ранок і кожний вечір про них, про їх сім'ї і про їх діточок. Я хотів би перед величчю Бога попросити вас піднятися для молитви.
Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі за ясне небо над нашим містом. Ми дякуємо Тобі за спокій в наших серцях і на території нашої країни за винятком тих областей, які сьогодні ведуть цю боротьбу. В цій війні задіяні всі родини нашої країни. Війні, яка не потрібна нікому. Війні, яка приносить страждання і біль і смерть в наші будівлі. І ми благаємо Тебе, Батько Небесний, щоби як мога швидше завершилася ця війна. Ми благаємо Тебе за керівництво нашої країни, щоб вони могли правильно вести діалог з тою стороною, яка напала на нашу країну. Ми благаємо Тебе, Господи, щоб мир і спокій був на території всієї нашої країни і наші діточки повернулися до наших домівок. Ми благаємо Тебе, Господи, за керівництво нашого міста, за керівництво будинку культури і за кожну родину, за кожну сім'ю в нашому місті. Ми дякуємо Тобі за цей щирий спів, за цих дітей Твоїх, які приїхали, щоб розділити з нами цю радість і щастя, принести в наше серце. Батько Небесний, благослови наше місто, збережи країну нашу і даруй нам мир і спокій в Тобі. Молитва наша в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Що ми бачимо, то
Лунає до нас гучний голос небес, погляньте, ось оселя Бога з людьми. Він є володар наших сердець, достойний наш Господь похвали.
Він зітре з очей всі сльози твої, смерті більше нема, ні горя, ні плачу, ні болю там, лиш миру та любові повнота. Промовляє Бог із трону свого, я творю все нове. Мовить до мене, тебе люблю, пролив з хреста кров свою, звершилось так, сталось так, звершилось так, сталось так, бо він є Альфа і Омега, є початок і кінець, Божий Син, Цар царів, наш Спаситель, Пан панів, Месія, Єгова, Всесвіту Творець, Бог Отець і Дух Святий, наш Ходатай і Господь благий, бо він є Альфа і Омега, є початок і кінець, Божий Син, Цар царів, наш Спаситель, Пан панів, Месія, Єгова, Всесвіту Творець, Бог Отець і Дух Святий, наш Ходатай і Господь благий, бо він є Альфа і початок і кінець, Божий Син, Цар царів, наш Спаситель, Пан панів, Месія, Єгова, Всесвіту Творець, Бог Отець і Дух Святий, наш Ходатай і Господь благий, бо він є Альфа і Омега, є початок і кінець, Божий Син, Цар царів, наш Спаситель, наш Месія, Єгова, Всесвіту Творець, Бог Отець і Дух Святий, наш Ходатай і Господь благий, бо він є Альфа і Омега. Бог.
Божий Син, Цар царів, Месія, Єгова, Творець світів і Спаситель мій, бо він є Альфа і Омега, є початок і кінець, Божий Син, Цар царів, Господь Спаситель мій, мій Господь.
Нік Вуйчич. Цей хлопчина народився в 1982 році у Мельбурні, Австралія. Без рук і без ніг. Спочатку батьки не хотіли приймати його таким, яким він є, а мати 4 місяці не хотіла брати його на руки.
Але прийшов перший шок, і все змінилося. Його оточили увагою і стали виховувати як звичайну дитину.
Нік говорить: ви відчуваєте комплекси щодо того, що у вас веснянки, не подобається колір вашого волосся, вуха не такі, як у всіх, і ніс занадто великий. А як ви думаєте, себе відчував я? Найважче мені було 8 років. Я всерйоз хотів закінчити життя самогубством. Але Господь не дав мені зробити таку помилку.
Віра в Бога допомогла мені вижити. Нік говорить: я навчився плавати, набирати на комп'ютері 43 слова за хвилину, самостійно чистити зуби. Я продовжував молитися про диво, просячи Бога про руки й ноги. Але Бог мені диво не дав. І тоді я зрозумів, що саме в такому вигляді я є чудом для інших людей. Зараз я їжджу по світу зі служінням. Є багато людей з руками й ногами, але їм потрібно допомогти знайти своє щастя.
Якщо ви втомилися, а я дуже часто втомлююся, то хочу вас підбадьорити. У вас буде ціла вічність, щоб відпочивати.
Іноді трапляється так, що падаєш, а піднятися вже немає ні краплі сили. Здається, що гірше вже не буде. І ось тоді важливо не втратити своєї мрії та надії на краще. Бог нас ніколи не залишить і в серце нам вкладе віру. Потрібно лише вірити.
Когда я понимаю, что я сам не в силах подняться к небесам, парить в облаках и звезд касаться золотых. Ты вера и надежда неземной, душой любви грешною душой, касаешься осторожно сердца струн святых. И тогда тебе поет моя душа, хором ангелов встречаю небеса. Свят велик достоин славы и хвалы во век веков, Отец мой и Бог, создавший тысячи миров. Когда я прихожу к тебе таким, с разбитым сердцем, разумом пустым, и ты наполняешь все собой, и счастлив я, и небо от любви такой большой вдруг опустилось низко над землей, любовью своею обнимаешь ты меня. И тогда тебе поет моя душа, хором ангелов встречаю небеса, святый достоин славы и хвалы во век веков, Отец мой и Бог, создавший тысячи миров. И тогда тебе поет моя душа, хором ангелов встречаю небеса. Святый достоин славы и хвалы во век веков, Отец мой и Бог, создавший тысячи миров. Святый достоин славы и хвалы во век веков, Отец мой и Бог, создавший тысячи миров. Отец мой и Бог, создавший тысячи миров.
Сьогодні багато людей говорять про надію. Кожна людина шукає щастя в своєму житті, але не знаходить. Чому ж запитання, де знайти надію? Хто дарує надію? Але ми знаємо, що справжню надію в нашому житті дає Бог. І ми є тим поколінням надії, яке живе, очікуючи Його другого приходу.
Возвращения Иисуса люди ждали все века.
И вновь с надеждою великой вера крепла в их сердцах.
Обещание то верно, что увидим мы Христа.
И вот уже совсем недолго
Ожидать осталось нам. Надежда, наша главная сила. Проповедовать об этом не устанем никогда. Иисус вернется, ты знай, веру свою укрепляй. Мы поколение надежды, дети вечного Отца. Не устанем возвещать мы возвращение Христа. Приходил на эту землю, чтобы искупить людей от зла. Мы наследники престола, Царства Сына и Отца. Горит любовью Его сердце, открывая небеса. И мы с тобой, с Иисусом вместе, друг, давай пойдем туда. Надежда, наша главная сила. Проповедовать об этом не устанем никогда.
Иисус вернется, ты знай, веру свою укрепляй. Мы поколение надежды, дети вечного Отца. Надежда — наша главная сила, проповедовать об этом не устанем никогда. Иисус вернется, ты знай, веру свою укрепляй. Мы поколение надежды, дети вечного Отца. Мы поколение надежды, дети вечного Отца.
Настав час в земній історії, коли ми кожного дня чуємо звідкись якісь лихі новини. Не так давно ми їх чули з країн за межами нашої держави, з інших країн, там, з Єгипту, з Лівії. І зовсім недавно це сталося і в нашій країні. На жаль, про це описано в Святому Письмі, що перед тим, як прийде наш Спаситель, будуть військові слухи йти, будуть катаклізми, будуть біди. Але ми віримо, що скоро прийде той, хто принесе мир і радість на нашу землю, хто її змінить, коли не будуть помирати діти, не будуть плакати батьки, не буде болю, страждання, не буде аварій, заторів, землетрусів, нічого лихого не буде. Ми будемо насолоджуватись спілкуванням з Ісусом, з Богом. Він буде насолоджуватись спілкуванням з нами. Ми хочемо, щоб всі, хто є присутні у цьому залі, всі, хто вірить в Бога на всій нашій планеті, побачив Його прихід. Щоб цей прихід був швидкий, і щоб ми всі могли потім одного разу зустрітися на небі, а потім і на новій землі, і всі разом заспівати. І зараз ми хочемо заспівати пісню, яка має назву «Господь гряде».
Провозглашается слово, так же, как дни Илии. Праведность восторжествует снова, праведность Господа сил. Дни испытаний скорби, тьмы войны дури пусть. Мы Иоанна в пустыне, голос готов для Господа путь. Господь грядет на белых облаках, при звуках судных труб, в сияющих лучах, возвысь свой глас, что воля настает, и от горы Сион спасение идет. Словно в видении пророка, тленная плоть оживет. Царствие Бога живого настанет, народам хвалу принесет. Поля побелели по миру, все к жатве готово дворе. Вот мы, твои верные слуги, Боже, несем слово мир для людей. Господь грядет на белых облаках, при звуках судных труб, в сияющих лучах, возвысь свой глас, что воля настает, и от горы Сион спасение идет. Христос вернется скоро, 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 Христос вернется скоро.
Музика надихає весь світ, надає душі крила, сприяє польоту уяви. Музика додає життя і веселість всьому існуючому. Її можна назвати втіленням всього прекрасного і всього піднесеного, говорив колись Платон.
А Ключевський писав: музика – це ліки, які допомагають подолати депресію, похмурі сторони життя, проблеми і невдачі. А потім дарує бажання жити далі.
Якщо ви бажаєте стати учасником програми «Східний Янгол», на виході наші помічники вам допоможуть прийняти участь в цій програмі. А також ви можете отримати подарунки, які ми приготували для вас.
Дякуємо вам, що провели цей час разом з нами.
Божого благословіння в вашому житті і нехай Господь для вас завжди буде підтримкою і утіхою.
Ми не прощаємося з вами, а говоримо вам до нових зустрічей!
До нових зустрічей!